Вітаю вас, мої любі глядачі, мого каналу, нашого з вами найкращого каналу Вінтаж in Ukraine. Це канал там, де безліч гарного вінтажного посуду. Європейський вінтажний, український вінтажний та сучасний посуд теж в нас є, але він неймовірний. Ось як, наприклад, ці вази для цукерок, печива. Але ми сьогодні не про це. В нас сьогодні неймовірний Коростень. Коростень, Трегубови, вони вражають. Це завжди цікаво, це завжди неймовірно гарно. А я запрошую вас підписатись, доєднатись до нашої спільноти на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь. Ну і, звісно, в підтримку україномовного YouTube каналу Української порцеляни. Пролайкуйте, будь ласка, це відео. За можливістю діліться. У нас сьогодні буде красунчик. Трохи розповім за нього. Зараз все самі зрозумієте, а ми починаємо показ. І я впевнений, що дехто з вас вже сьогодні здогадався, що ж це таке, що ж це я тут вам кручу-верчу. З чого це? А це кришка з цього неймовірного самовару, коростенського самовару. Коли ми подивимось за самовар, що знаю, зараз вам обов'язково розповім. Не дарма ж я поставив тут цукерки, пряники. І запрошую вас до себе в гості на чай. П'ємо з вами чай, милуємось, любуємось красою коростенських майстрів і спілкуємось. Тож, я сподіваюся, ви пролайкували вже. Дивіться, яка гарна казкова картинка в нас з вами виходить. <clears throat> Але є але, в мене не вистачає на ньому верхнього чайника. Ну, немає в мене його. Так склалося. Це не нове придбання. Цей самовар я придбав багато років тому. Але пам'ятаю, що придбав його за 600 гривень. Вони завжди коштовні, ці самовари. Він великий, дуже гарно розписаний. Але в мене є ось такий чайничок, зайвий. В мене є комплект з трьох таких чайників. І є оцей маленький ще окремо до нього. І подивіться. Мені здається, зараз, Продемонструю. Мені здається, наша картинка самовару склалася. Ну, вони не зовсім ідентичні, звісно, ви це все бачите і розумієте. Але якщо він стоїть десь в шафі, на полиці, то виглядає дуже гарно. І мені здається, більш-менш підходить. Та навіть якщо ми приберемо цей чайничок, то все одно цей самовар дуже самодостатній і не менш чудово виглядає навіть без нього. Це у нас декоративний фарфоровий самовар, назву він має «Бджілка», виробництва. Зараз продемонструю клеймо з вами. Вартість виробництва Коростенського фарфорового заводу. Авторства художниці Валентини Трегубової. Самовар має підлазурний художній розпис з кобальтом та золотом. Золото, звісно, що наноситься поверх. Розпис з обох боків трохи відрізняється. Дуже гарний золоте це напилення. Чудово виглядає. Ось хочу ближче продемонструвати вам цей неймовірний розпис. Ця модель була випущена до 12-ї Всесвітнього фестивалю молоді та студентів у 1985 році. А я народився у 84-му році. То він на рік за мене молодший. До речі, в мене скоро день народження у лютому, наприкінці. <clears throat> І виглядає він дуже-дуже гарно. Поставлю я все ж таки цей невеличкий чайничок на нього зверху. Подивимось ще так. Ось покрутим. Збереження в нього взагалі ідеальне. Ніяких потертостей, ніяких тріщин. Ну, нарікань до нього взагалі немає. Єдине, що, коли я його купував багато років тому, то, ну, ось якось так склалось, не вцілів чайничок верхній. І я вже їх бачив. Ну, по-перше, да, за них хочуть немало коштів зараз, хто продає. Ну, по-друге, мені не принципово. Мені подобається ось сам самовар. Як він, друзі, є. Ось так, напевно, зробимо сюди його, поставимо. Ось дуже мені подобається безпосередньо самовар.
Дуже гарно виглядає, дуже якісна робота, ручна робота, підглазурна, надглазурна, комбіновані види розпису, підведена підглазурна розпис золотом поверху. Ось так ніжка виглядає. <clears throat> Вибачаюсь, але хворію, хворію і хворію, друзі. На жаль, ну нічого не поробиш, така пора, плюс відсутність світла, тепла. Це все дається навзнаки. Ось такий він. Просто, ну, для мене красунчик. Я вмію насолоджуватись гарним посудом, гарними красивими речами, декором, меблями. Мені це дійсно приносить задоволення та насолоду. Сподіваюсь, що і ви, мої любі глядачі мого каналу, теж отримуєте задоволення в ці непрості, нелегкі часи. <clears throat> Вони дійсно нелегкі, але відволіктись нам теж потрібно, інакше можна поїхати в лікарню, і криша поїде перед тобою. 22 чогось він коштував. Це були великі гроші. У 85-му році, коли вихователь отримав 50-57 рублів, 22 – це були великі гроші. Тобто, робимо висновок, що якісна порцеляна з ручним розписом завжди коштувала немало. І це завжди була розкіш, і на неї люди збирали, відкладали гроші. Висота в нас, до речі, 29,5 сантиметрів. Кобальт. Ну, гарно виглядає. Я думаю, ви зі мною погодитесь. А я вам дуже дякую. Лайки, підписки, коментарі. Очікую, друзі. Вдячний і всього найкращого. Миру, тепла, світла, добра. До нових зустрічей. Нове відео, понеділок, середа, п'ятниця. Також в описі посилання на інстаграм-канал мій. І не забувайте, що на головній сторінці мого каналу YouTube є кнопка «Відвідати спільноту». В цій самій спільноті ви маєте змогу прикріпити своє фото, задати питання, просто похизуватись, якщо у вас є щось цікаве, просто похизуватись своїм посудом чи придбаннями. Очікую. Дякую, до побачення.